Серіали завжди були моєю окремою любов'ю. Думаю, це мені ще привив тато, адже саме з ним я передивилася більшість із них. Тому зараз пропоную згадати ностальгічні серіали, які були популярні в 2000-х та раніше. І це була б не я, якби на перше місце не поставила «Щоденники вампіра» 2009 року. Серіал містить у собі 8 сезонів. Для мене вже 3 останні були нецікавими, але давайте розбиратися. 4 місяці по тому, як трагічна автокатастрофа забрала життя їх батьків, 17-річна Елена Гілберт та її молодший 15-річний брат Джеремі все ж намагаються йти далі. Елейна завжди була зіркою школи, гарна і популярна, вона була залучена до школи, до друзів, але тепер старається сховати свій смуток від усіх. З початку навчального року Єлейна та її подруги зачаровані гарним та таємничим студентом Стефаном Сальваторе. Ну, не сподобався він мені з першої серії просто. Стефан і Єлена відчувають взаємну симпатію, але Єлена не знає, що Стефан є вампіром, який хоче жити мирно серед людей. Знову ж таки, він мені не подобається. В той же час, як його брат Деймон є втіленням насильства та жорстокості. Він усе своє життя знущався над Стефаном, з яким у 1864 році вони обидва закохалися в одну дівчину та не поділили її. Спойлер, та дівчина була вампіром і саме вона їх перетворила. І так двоє вампірів починають війну за любов і душу Елейни, а також всіх жителів маленького містечка Містик Фолз, штату Вірджинія. Як на мене, інотація не передає половину всього того трешака, що відбувався в першому сезоні. І це тільки в першому. Але це в нас не огляд, тому без спойлерів. А я вже загорілася передивитися «Щоденники вампіра». Ну, що я можу сказати? 12-річна я дуже любила Клауса і Деймона, двох таких нічогеньких вампірів. І хоча останні сезони вийшли лише тому, що серіал просто був популярний, а сам серіал походить зі збірки книг, все ж таки заради ностальгії я покладу йому вісімку, а ми підемо далі. І з другим серіалом я теж познайомилася разом з татом, і це «Вовченя» 2011 року. Скотт Маккол, 16-річний підліток, одного разу вночі опиняється в лісі зі своїм найкращим другом Стайлзом Сілінським, сином шерифа. Хлопці намагаються розгадати загадку, яку не може розгадати поліція, <laughs> знайшовши тіло пошматованої дівчини в лісі. Саме там хлопці розходяться, і на Скотта нападає величезний звір, схожий на вовка. Незабаром Скотт починає відчувати у собі дивні речі.
Такі як покращений нюх, слух, швидкість та сила. Ну, думаю, то вже всім зрозуміло, що він стає перевертнем. І так він зі своїм найкращим другом Стайлзом та з дивним таємничим перевертнем Дереком має навчитися себе контролювати, щоб захистити себе, свою родину та кохану дівчину Елісон від Альфи, перевертня, який вкусив його. Що ви думали, у цьому серіалі знову ж таки 6 сезонів. Мені деколи здається, що серіал 2000-х і 90-х просто не вміли закінчуватися. Але ми зараз не про це. Чесно, я у Вовченяті ніколи не надавала переваги головному герою Скотту. Натомість весь серіал для мене витягував Стайлз Стілінський. Це такий, знаєте, типовий комедійний персонаж в будь-якому серіалі. Серіал дуже затягнувся, зараз, мені здається, вийшов ще один сезон там, де вони дорослі, але я його так і не дивилась. На жаль, у самому серіалі графіка була трішки не дуже через брак коштів, але все ж таки я йому поставлю дев'ятку. А ми переходимо до серіалу, якому я готова поставити сотню з 10. І тут нас Надприродне. Як же не згадати цей шедевр 2005 року? Тому давайте розбиратися. Листопада 1983 року Сем і Дін Вінчестери втратили свою матір за нез'ясованих обставин. Як з'ясувалося, їх забрав жорстокий демон Азазель та спалив їхній будинок вщент. Батько встиг урятувати хлопчиків, та шанс на нормальне життя в них, звичайно, не залишився. Охоплений жагою до помсти, Джон Вінчестер, батько хлопчиків, вирішує виховати з них справжніх воїнів, що вони помстилися за матір, та що вони не просто могли битися зі злом, а й перемогти його. Він навчив синів розпізнавати будь-яку нечисть та зробив з них мисливців на демонів. Минають роки, і вже дорослі Джим і Сем мають об'єднатися, тому що їхній батько пропав. Звичайно, їхній батько не є простим мисливцем, адже полює на демонів, вампірів, перевертнів і всього такого. По дорозі Сем і Дін борються з різними істотами, рятують людей та знаходять інформацію про місцезнаходження батька. Врешті-решт вони його знаходять, і їхній батько розповідає, що матір давним-давно вбив Азазель. І єдине, що його може вбити, це легендарний пістолет, створений Самюелем Кольтом. Тому знову ж таки вони вирушають на пошуки цієї зброї. Малою я знову ж таки любила Діна, адже він все-таки витягував весь серіал, але тоді і зараз для мене він трішки трешовий. Але жах є жах. І, до речі, зараз серіал закінчений, має в собі 15 сезонів, ви вдумайтеся, 15. Тому ставимо почесну десятку, думаю, ви розумієте, заради кого, і йдемо далі. Ми вже майже дійшли до кінця, і тут серіал, який я взагалі подивилася нещодавно, та ще й не весь, і це Баффі, переможниця вампірів 1992 року.
Баффі Саммер щойно переїхала до Саннідейла разом з матір'ю після того, як спалила пів своєї минулої школи. І тут вона дуже хоче уникнути своїх обов'язок винищувачки вампірів. Її плани ускладнюються Рупертом Джайлсом, який є її наглядачем і постійно їй нагадує про неминучу присутність зла. Старша школа Саннідейлу побудована на вершині пекельної пащі. Можна сказати, осередку всіх сил і таким, знаєте, порталом. Баффі знайомиться з двома однокласниками Сендером і Віллоу, з якими вони здружуються, і вони допомагають їй боротися зі злом протягом всього серіалу. І знову ж таки, я дивилася лише 4 сезони. Друзі мають перешкодити майстру, дуже древньому і загрозливому вампіру, який хоче відкрити пащу та вважає, що знищити все людство. Коротше, це опис лише до першого сезону, а там їх знову ж таки цілих 7. Останні 3 вже були мені нецікаві, тому я закінчила свій перегляд на 4. До речі, такий серіал «Енджел», в якому розповідається про вампіра, який був героєм цього серіалу знову ж таки до 4-го сезону. Знову ж таки, графіка мене вбиває, але це 92-й рік, тому сильно на це я не претендувала. Як я вже казала, для мене дивитися далі було нецікаво, але Баффі точно заслуговує своєї вісімки. А ми вже переходимо до останнього на сьогодні серіалу, який я ще дивилася з мамою, і це «Всі жінки відьми» 1998 року. Основні події серіалу відбуваються в Сан-Франциско. Сестри Пеппер і Прю живуть спокійним, абсолютно нормальним життям в будинку своєї покійної бабусі, поки не дізнаються про приїзд молодшої сестри Фібі. Того ж вечора Фібі знаходить на горищі книгу темряви, читає з неї заклинання, і всі жінки стають відьмами, здобувши силу трьох. Незабаром сестри дізнаються, що їхні предки по материнській лінії теж були відьмами, і згідно з пророцтвом саме три сестри будуть найсильнішими у всьому світі. Тепер вони змушені теж боротися з чаклунами і відьмами та захищати невинних людей. Серіал має в собі 8 сезонів, сюжет мені подобається, така собі любовна сімейна драма. Чи варто мені його передивитися, адже останній раз я його дивилася років 13 і зараз вже нічого конкретного не згадаю. Тому тут я поставлю вісімку, адже графіка теж мене просто вбиває в цьому серіалі. А сьогоднішній ролик вже підходить до завершення. Сподіваюся, ви поностальгували разом зі мною. Якщо актив буде непоганий, то я точно зроблю другу частину. Тому ставимо мені вподобайку, біжимо переглядати ці чудові серіали.